Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах 25 жовтня 2020 року. Підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці, процедури дільничної виборчої комісії після відкриття виборчих скриньок. Відкриття виборчих скриньок. На початку дільнична виборча комісія перевіряє цілісність пломб або печаток на виборчих скриньках. У разі виявлення пошкоджень пломб або печаток чи інших пошкоджень, які порушують цілісність виборчої скриньки, дільнична виборча комісія складає акт із зазначенням характеру виявлених пошкоджень, який підписують присутні члени дільничної виборчої комісії. Підписи скріплюються печаткою комісії. Цей акт мають право підписати присутні кандидати, довірені особи кандидатів, уповноважені особи організацій партій, офіційні спостерігачі. Виборчі скриньки відкриваються дільничною виборчою комісією почергово. Спочатку відкриваються переносні виборчі скриньки, що використовувались під час голосування виборців за межами приміщення для голосування. Наступними – стаціонарні. Останніми, за наявності, виборчі скриньки з пошкодженими печатками або пломбами, а також іншими пошкодженнями, виявленими під час голосування. При відкритті непошкодженої виборчої скриньки її вміст висипається на стіл, за яким розміщуються члени дільничної виборчої комісії. При цьому перевіряється наявність у виборчій скриньці контрольного листа, у переносній виборчій скриньці – контрольних листів. У разі відсутності контрольного листа дільнична виборча комісія складає акт про відсутність у скриньці контрольного листа. В ньому вона зазначає кількість виборчих бюлетенів, що знаходяться у цій скриньці з кожних місцевих виборів. Ці виборчі бюлетені вважаються такими, що не підлягають врахуванню при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, та при підрахунку голосів виборців з відповідних місцевих виборів. У разі виникнення сумнівів щодо достовірності контрольного листа та в інших сумнівних випадках рішення щодо визнання виборчих бюлетенів, що знаходяться у виборчій скриньці, такими, що не підлягають урахуванню при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, та при підрахунку голосів виборців, приймається дільничною виборчою комісією шляхом голосування. Якщо при відкритті переносної виборчої скриньки у ній виявиться більше виборчих бюлетенів окремо з кожних місцевих виборів, ніж кількість виборців, включених до витягу із списку виборців, дільнична виборча комісія складає відповідний акт. Всі бюлетені з цієї скриньки вважаються такими, що не підлягають врахуванню при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, та при підрахунку голосів виборців з відповідних місцевих виборів.
Виборчі бюлетені з пошкодженої виборчої скриньки виймаються по одному без їх перемішування. Дільнична виборча комісія підраховує кількість виборчих бюлетенів з кожних місцевих виборів, що знаходяться у цій виборчій скриньці. При цьому перевіряється наявність у цій виборчій скриньці контрольного листа, який виймається останнім. Підрахунок виборчих бюлетенів. Після виймання виборчих бюлетенів із виборчих скриньок виборчі бюлетені для голосування з кожних місцевих виборів і по кожному виборчому округу відокремлюються одні від одних. Виборчі бюлетені, на яких зазначені позначення номер виборчого округу та або номер виборчої дільниці, які не відповідають позначенню номеру відповідного виборчого округу та або номеру виборчої дільниці, на якій проводиться підрахунок голосів, вважаються такими, що не підлягають урахуванню при встановленні загальної кількості виборців, які взяли участь у голосуванні, та при підрахунку голосів виборців. Кількість бюлетенів, що не підлягають урахуванню, оголошується та заноситься до відповідного протоколу про підрахунок голосів виборців. Бюлетені, що не підлягають урахуванню, запаковуються в окремий пакет. На пакеті робиться напис за вимогами Виборчого кодексу України. Виборча комісія підраховує загальну кількість виборчих бюлетенів окремо з кожних місцевих виборів та по кожному округу, за винятком бюлетенів, які не підлягають врахуванню. Під час підрахунку виборчих бюлетенів, визначений виборчою комісією член комісії рахує виборчі бюлетені вголос. Усі предмети, що не є виборчими бюлетенями встановленої форми, складаються окремо і не підраховуються. У разі сумнівів, чи є предмет бюлетенем, комісія вирішує питання шляхом голосування з правом огляду кожним членом комісії. Предмети, які не є виборчими бюлетенями, запаковуються в окремий пакет. Контрольні листи відносяться до предметів. На пакеті робиться напис за вимогами Виборчого кодексу України. Встановлена у підсумку підрахунку кількість виборчих бюлетенів є кількістю виборців, які взяли участь у голосуванні. Ця кількість оголошується і заноситься секретарем комісії до відповідного протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з відповідних місцевих виборів. Особливості підрахунку голосів виборців на виборах депутатів обласної, районної, районної в місті, а також міської, сільської, селищної ради, територіальної громади з кількістю виборців 10 тисяч і більше. При підрахунку бюлетенів з виборів депутатів обласної, районної, районної у місті, а також міської, сільської, селищної ради, територіальної громади з кількістю виборців 10 тисяч і більше, Виборчі бюлетені розкладаються на місця, позначені окремими двосторонніми табличками із назвами партій, а також написом «Недійсні». При розкладанні виборчих бюлетенів визначений комісією член комісії показує кожен виборчий бюлетень усім членам комісії, виголошуючи результат волевиявлення виборця. При виникненні сумнівів щодо змісту виборчого бюлетеня комісія вирішує питання шляхом голосування з можливістю кожного члена комісії оглянути особисто виборчий бюлетень. Якщо у виборчому бюлетені з виборів депутатів обласних, районних, районних у місті рад, а також депутатів міських, сільських, селищних рад, територіальної громади з кількістю виборців 10 тисяч і більше проставлений неіснуючий порядковий номер кандидата в територіальному списку або інша позначка, то такий голос вважається відданим на підтримку всього територіального списку відповідної партії, навпроти якої поставлено відмітку. Недійсними вважаються бюлетені, на яких відсутня печатка відповідної дільничної комісії, до яких не внесено зміни або внесено зміни без рішення виборчої комісії чи внесені зміни не відповідають рішенню виборчої комісії. Якщо у виборчому бюлетені проставлено позначки навпроти назв декількох організацій партій, декількох кандидатів. Якщо не проставлено жодної позначки біля повної назви організації партії, якщо не відокремлено контрольний талон виборчого бюлетеня, якщо неможливо встановити зміст волевиявлення виборця щодо підтримки виборчого списку певної організації партії. У разі виникнення сумнівів щодо дійсності виборчого бюлетеня, кожен член комісії має право особисто оглянути виборчий бюлетень. Питання вирішується дільничною виборчою комісією шляхом голосування. Недійсні виборчі бюлетені підраховуються окремо, їх кількість оголошується і заноситься секретарем комісії до відповідних протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Недійсні виборчі бюлетені запаковуються. На пакеті робиться напис за вимогами Виборчого кодексу України. Дільнична виборча комісія підраховує кількість голосів виборців, які підтримали територіальні виборчі списки організацій партій. Результати підрахунку голосів виборців на виборчій дільниці, які підтримали територіальні виборчі списки кожної організації партії та всіх організацій партій, оголошуються і заносяться секретарем комісії до протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці.
Дільнична комісія зобов'язана при підрахунку голосів виборців на дільниці перевірити, чи дорівнює кількість виборців, які взяли участь у голосуванні, сумі кількості недійсних бюлетенів та кількостей виборчих бюлетенів з голосами виборців, які підтримали територіальні виборчі списки організацій усіх партій. У разі невідповідності цих даних дільнична виборча комісія складає акт із зазначенням встановленої рішенням дільничної виборчої комісії причини такої невідповідності, що складається за вимогами Виборчого кодексу України. Дільнична комісія почергово опрацьовує бюлетені з голосами виборців, які підтримали територіальний виборчий список кожної партії для встановлення кількості голосів, поданих на підтримку кожного кандидата у депутати, включеного до такого виборчого списку. Для цього бюлетені з голосами виборців за територіальний виборчий список кожної організації партії розкладаються на місця, позначені окремими двосторонніми табличками, які містять порядкові номери кандидатів відповідно до територіального виборчого списку кандидатів у депутати від цієї організації партії, а також напис «Підтримали весь список». Кожен член комісії має право перевірити або перерахувати відповідні бюлетені особисто. У разі виникнення сумнівів у членів комісії щодо змісту волевиявлення виборця, питання вирішується шляхом голосування. Результати голосування фіксуються у протоколі засідання дільничної виборчої комісії. Дільнична комісія підраховує кількість голосів виборців, які підтримали кожного з кандидатів у депутати, включених до територіального виборчого списку відповідної організації партії, а також кількість голосів, які підтримали весь територіальний список організації партії, не підтримуючи окремого кандидата із цього списку. Результати підрахунку кількості голосів виборців, які підтримали кожного конкретного кандидата, включеного до територіального виборчого списку відповідної організації партії, та кількості виборців, які підтримали весь територіальний виборчий список відповідної організації партії, не підтримавши конкретного кандидата, оголошуються головою комісії і заносяться секретарем виборчої комісії до протоколу про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці. Після закінчення опрацювання бюлетенів з голосами виборців, які підтримали територіальний виборчий список партії відповідної організації партії, дільнична виборча комісія зобов'язана перевірити, чи дорівнює кількість голосів виборців, які підтримали територіальний список цієї організації партії, сумі кількості голосів виборців, які підтримали кожного з кандидатів, включених до територіального виборчого списку цієї організації партії, та кількості голосів виборців, які підтримали весь територіальний виборчий список від цієї організації партії, не підтримуючи окремого кандидата у ньому. У разі невідповідності цих даних дільнична виборча комісія може повторно перерахувати бюлетені. При підтвердженні невідповідності дільнична комісія складає акт згідно з вимогами Виборчого кодексу України. Виборчі бюлетені з голосами виборців, поданими за кожного з кандидатів у депутати, включених до територіального виборчого списку кожної організації партії, запаковуються у пакети. На пакеті робиться напис «За вимогами Виборчого кодексу України». Бюлетені з голосами виборців, які підтримали увесь територіальний виборчий список від організації партії, не підтримавши окремого кандидата у депутати, запаковуються у пакет. На пакеті робиться напис «За вимогами Виборчого кодексу України». Пакети з виборчими бюлетенями з голосами виборців, які підтримали територіальний виборчий список кожної партії, запаковуються в один паперовий пакет. На пакеті робиться напис «За вимогами Виборчого кодексу України».